Сьогодні гостем студії «Час Тайму» є журналіст Данило Яневський, донедавна працівник проекту «Громадське Т В», який пішов звідти після доволі гучного скандалу і спровокував своїм кроком широку дискусію в українському суспільстві щодо того, як повинен поводитися журналіст в умовах фактичної та інформаційної війни. Пане Данило, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Вас, ви пішли після цього скандального інтерв'ю з представником російського офісу Human Rights Watch, після якого вас відсторонили з ефіру. Чи вважаєте ви свою поведінку професійною як журналіста чи ні? Ваша думка?
Проблема не в тому, вважаю я її професійною чи ні. Проблема в тому, як до того поставилась наша аудиторія. Ми є громадські, нас люди фінансують і фінансували. І тисячі, десятки тисяч людей висловили свою точку зору щодо цього, і повертатись до цієї дискусії, мені здається, сенсу ніякого немає. Має сенс застановитися над тим уроком, яке дала вся ця історія. Мені особисто, наприклад, мені особисто вона навчила того, що інтереси воюючої країни, яка спливає кров'ю на Сході, захищаючи не тільки вибір України європейський, цивілізаційний вибір цілої, цілої, перепрошую, Європу, є вище понад так звані приписи, формальні приписи, підкреслюю, журналістики. Я не думаю, що в студії «Голосу Америки» міг би бути присутній Усама Бен Ладен чи якийсь з його апологетів, які би пояснювали тут, чому морально вбивати американців. Така відповідь.
Ви вважаєте, що журналіст може бути патріот? Що вище, журналіст чи патріот в цьому, в цій професії?
Я в умовах воюючої країни, безперечно, її інтереси, інтереси народу є вищі за формальні приписи. Ми не можемо, я глибоко в цьому переконаний, давати слово терористам і вступати з ними в будь-які дискусії. Тим більше ми не можемо давати слово проплаченим людям, які говорять відкриту, відверту брехню.
Ви сказали про те, що ви працювали у проєкті громадського телебачення, і яке фінансується людьми. Тобто, як ви вважаєте зараз, чи можливий такий формат мовлення в Україні, в умовах України? І взагалі, як ваша, ваша думка про, про цей проєкт?
Я думаю, що тут є два аспекти. Перший аспект полягає в тому, що в Україні в журналістському середовищі відбулася революція, якісна, і повернення цьому немає. І абсолютно переважна більшість українських журналістів, це значить дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих з безкінечним періодом, після коми стали справжніми державниками, патріотами своєї країни і професіоналами з високої літери. Я також думаю про те і переконаний в тому, що українське суспільство дозріло до того, щоби щоб мати, співставляти і робити правильні висновки на підставі аналізу різних засобів масової інформації. Я думаю про те, що ця історія, на жаль, завдала, можливо, непоправної шкоди репутації самої ідеї, самі ідеї громадського недержавного мовлення в Україні. Сподіваюся, що це не так.
Яким чином громадськість, крім фінансування, може мати вплив на журналістів громадських медіа?
Своїм способом життя, своїми ідеологемами, своїми діями, які кожного дня, які робляться кожного дня, ми є всі свідомі того, що українці тепер платять за право бути Україною. Наприклад, цей рибан, ця стрічка, яка у мене, це роблять діти, які роздають їх людям на вулиці.
Люди платять за право постачати в армію воду, шоломи, коліматори і, і так далі, і так далі. Люди платять за право фарбувати мости в Україні, в Києві, зокрема, синьо-жовтою фарбою. Люди платять за право співати національний гімн, як це було на концерті Вакарчука, коли сімдесят тисяч півтори години співали національний гімн і вигукували гасла різні.
Чи бачите ви себе далі в інформаційній журналістиці, чи збираєтесь займатися чимось іншим?
Це секрет. <laughs> Залишимо.
Ну, поділіться з нами.
Е, ні, залишимо це. Е, я був, є і залишаюсь українським журналістом, українським державником, патріотом своєї країни, вірним чоловіком своєї дружини, батьком своїх дітей, дідом своїх онучок, професором Українського католицького університету, добрим кухарем для моїх друзів і так далі, і тому подібне. Життя продовжується.
У нас буквально хвилина залишилась, не більше. Чи вважаєте ви, який ви бачите сценарій протистояння російській пропаганді у цих умовах сьогодні від українських журналістів?
Це запитання на один мільйон доларів. Наша дія, наша віра в нашу країну, в Бога, в те, що ми перестали ділитися, ми стали українцями всіх, всіх національностей і всіх віросповідань. Ніяка пропаганда нічого з цим, тим більше російська, російська зробити не може. Чим більше вони будуть робити те паскудство, яке вони роблять, тим більше і тим скоріше ми сформуємось в повноцінну, в повноцінну націю з великої літери. Націю відповідальних вільних громадян.
Данило Яневський вірить про те, що українці сформуються у націю, і це відбудеться швидко. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був журналіст Данило Яневський.